Вітаю всіх учнів 11 класів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує навчати і навчатися алгебрі на профільному та поглибленому рівні. Сьогодні ми добралися з вами до параграфа 24 мого підручника для профільного рівня, який називається «Системи рівнянь та методи їх розв'язування». Я вам на сьогодні підготував ось таку потужну систему. Вона дуже страшно виглядає, чесно кажучи. Так, страшно виглядає. Але я сподіваюся, що ви не злякалися, спробуєте цю систему розв'язати, а ми з вами звіримо відповіді. Тому натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте цю систему розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми з вами звіримо розв'язки. В цій системі є такі, цікаві моменти, які хотілося б показати. Деякі такі, скажімо так, деякі моменти, мабуть, стандартні, деякі нестандартні. Отже, ми з вами давайте позначимо рівняння системи 1 і 2 і спочатку звернемо увагу на друге наше рівняння. Перше поки чіпати не будемо, з ним поки не зрозуміло, що робити. В нашому другому рівнянні ми можемо дуже швидко побачити дві заміни. Х мінус y дорівнює u, а логарифм оцього страшненького виразу дорівнює t. Це, я думаю, ви побачили. І ось зразу ж такий, важливе дуже зауваження. Без цього зауваження можна буде далі розв'язувати і розв'язати, звичайно. Але з цим зауваженням розв'язати буде легше, ви це побачите. Давайте ми спробуємо знайти і проаналізувати зв'язок між U і T. Значить, 2 в степені ось такий логарифм. Тобто ми потенціюємо, значить, виходить, що 2 в степені t дорівнює ось такому виразу. В той самий час u дорівнює ось такому виразу. І якщо ми з вами виконаємо почленне додавання, то ми отримаємо, що 2 в степені t плюс u дорівнює модуль х плюс сам х і плюс одиниця. А далі те, що має входити, в принципі, в ерудицію все-таки учня фізмат-класу, модуль х плюс х – це завжди вираз більше або дорівнює нуля.
Тобто, якщо, ну, давайте доведу, можливо, ви не зустрічалися. Якщо х менше нуля, розкриваючи модуль, ми отримаємо 0, якщо х дорівнює 0, ми отримаємо також 0, а от якщо х більше нуля, то ми отримаємо 2х, а оскільки х більше нуля, то і 2х більше нуля. Тому, продовжуючи наше міркування, ми приходимо до обмеження 2 в степені t плюс u більше або дорівнює одинички. І це обмеження нам знадобиться. А ми повернемося до другого рівняння і розуміємо, що після застосування заміни наше друге рівняння стане рівняння з двома змінними. А саме u квадрат мінус 6ut плюс 5t квадрат дорівнює нулеві. Далі я прокручу екран і будемо з ним розбиратися. Ну, розбиратися, скажімо так, досить просто. Перша можливість, я її просто так намічу. Можливо, деяким учням легше це розв'язати, якщо вважати це рівняння відносно u, t вважати параметром, знайти дискримінант і, відповідно, ну, можу не намітити, можу, в принципі, розв'язати за великим рахунком. Значить, що тут у нас буде? 16t квадрат, значить, тут 1, 2, це 6t плюс-мінус 4t, що ділиться на 2. Але деякі учні, я думаю, зразу побачать розклад на множники, що, в принципі, ми б могли побачити, або за теоремою Вієта знайти. Що ми б могли побачити, і, тобто ми б, якщо розв'язали, то отримали відповідно 5t і t, що ви і бачите. Отже, ми приходимо до думки розглянути дві можливості. Перша можливість U дорівнює T, і тоді ми матимемо систему. Давайте ми з вами подивимося на перше рівняння. Давайте я отут, поки воно на екрані, перше рівняння запишу через U і T. Це U по модулю мінус T плюс 6, мінус T плюс 6. Тобто воно теж стає алгебраїчним, дорівнює нулю. Отже, ми маємо таку можливість. U дорівнює T і U по модулю мінус t квадрат плюс 6 дорівнює нулеві. Чудовенько. Далі ми маємо можливість замість t підставити U у друге рівняння, тобто t дорівнює U, І ось такі рівняння. Далі, я думаю, сподіваюся, особливо ті, хто в фізмат-класах з 8 класу, я думаю, що вчителі вам показували цей фокус. У в квадраті – це все одно, що У по модулю в квадраті. Наше друге рівняння стає ось таким. І розв'язуючи, перепрошую, так, стоп, починаю трішечки поспішати. Не таким воно стає. Наше друге рівняння стає квадратним рівнянням відносно модуля U. Відносно модуля U. Ну і модуль U розв'язано. Тобто я вже не буду ще одну заміну вводити, ну ніякого смисла не. Ми маємо U дорівнює 2 по модулю, або по модулю дорівнює мінус 3, десь я тут навпаки, мінус 2 і 3, не правий я. Да. Мінус 2 і 3. Ну, мінус 2 не може бути, не підходить. Значить, нам підходить <clears throat> U по модулю дорівнює 3, давайте розбиратися. Значить, якщо U по модулю дорівнює 3, тоді U дорівнює 3 <clears throat> або U дорівнює мінус 3, і, відповідно, такі самі t. Ну, я вже не буду квадратну дужку ставити. Так от, шановні учні, шановні вчителі, оця наша умова зірочка починає свою роботу. Починає свою роботу, щоб вона починала і ви її бачили. Я її скопіюю от сюди. Ось вона починає свою роботу. Аналізуємо. Так, зараз я хочу трішечки отак от. О. Аналізуємо. Для нашої першої пари U дорівнює 3, T дорівнює 3, 2 в третьому плюс 3 більше або дорівнює одиниці виконується, а для нашої другої пари це не виконується. Тому наша друга пара не підходить. Ми з вами зекономили час. Ну і нарешті, щоб цю першу можливість U дорівнює T закінчити, ми з вами маємо згадати, що таке U, що таке T, і спокійнісінько закінчити цю частинку. Ось я навів. Значить, що ми будемо мати? Ми будемо мати U x мінус y дорівнює 3, оцей логарифм дорівнює також 3. Значить, x мінус y дорівнює 3, а ось такий вираз дорівнює 8. Ну, я думаю, що не треба бути шаленим математиком, <laughs> щоб дуже швидко зрозуміти, що діє спосіб додавання.
Х додати модуль х додати 1 дорівнює 11, тобто х додати модуль х дорівнює 10. Ну, ми з вами розумні, знаємо, що модуль х плюс х, бачите, я тут не дарма вам кому нагадав, кому показав, як розкривається. Ми зразу зрозуміємо, що х не може бути від'ємним нулем. Значить, х в даному разі більше нуля, розкрили модуль, отримали х дорівнює 5. Підставили і отримали y дорівнює 2. Отже, одну пару, першу пару 5, 2 ми з вами отримали. Ну, а ще пари розв'язків отримаємо або не отримаємо, якщо розглянемо другу можливість. Оцю зелений хочу взяти. У мінус 5t дорівнює 0, тобто u дорівнює 5t. І ми маємо проробити, в принципі, абсолютно ті самі дії. U дорівнює 5t. У нас є те рівняння, яке ми з вами вже згадували. <coughs> Замість U підставляємо 5t, виносимо 5 з-під знака модуля. І знову таки, застосовуючи той самий фокус, який ви знаєте, ми можемо написати, що це t по модулю в квадраті, мінус 5t по модулю і мінус 6, домноживши на мінус 1. Тому тут у нас, ну, давайте напишу t по модулю мінус 1 або t по модулю 6, якщо це розв'язувати як квадратне рівняння відносно модуля t, це нам не підходить. Отже, t по модулю дорівнює 6. Звідси ми маємо дві можливості. T дорівнює 6 або t дорівнює мінус 6. У першому випадку u дорівнює 30, у другому u дорівнює мінус 30. Наше чудово нерівність з зірочкою не забула? Я не забув. Думаю, ви вже теж не забули. Значить, я вже не буду письмово, я думаю, ви усно дуже швидко побачите, що в першому випадку ця нерівність виконується. Я можу взяти, написати тут підходить. У другому випадку це не підходить, не виконується. Не виконується. Ось таким чином ми собі фактично завдяки такому чудовому аналізу в два рази зменшили роботу. Ну, при аналізі випадків 1 і 2. Отже, t дорівнює 6, U дорівнює 30. Нарешті повертаємося до х і y і маємо, що x мінус y дорівнює 30, це наша u, а наш логарифм по основі 2 модуль x плюс y плюс 1 дорівнює 6.
Тобто x мінус y дорівнює 30, модуль x плюс y плюс 1 дорівнює 2 в шостому степені, тобто 64. І так само будемо закінчувати цю нашу гілочку нашої системи. Виконаємо почленне додавання. Модуль х додати х і додати одиничку 94. Модуль х додати х 93. Розуміємо, що х додатній, легко розкриваємо модуль. 2х це 93, отже х це 93 других. Ну, я залишу так, як в мене відповіді в підручнику. Тоді ми y знаходимо, це буде 33 других. Отже, наша друга пара і остання 93 других, 33 других. Отже, ми з вами отримали у першому випадку пару 5, 2, у другому випадку пару 93 других, 33 других. Ну, така система, <laughs> думаю, зірочки заслуговує, чесно кажучи. Зверніть, будь ласка, увагу, багато цікавих моментів, я думаю. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що ви зможете розв'язувати аналогічні системи. Якщо не помиляюся, аналогічна система додому дається 2486. Ну і трішечки легше 2485 перша. Сподіваюся на нашу подальшу зустріч. До побачення.